Дякую. Проти, утримався, рішення прийнято. Так, порядок денний я вам оголосив, давайте за нього проголосуємо. Хто за, проти, утримався. Зміни, доповнення будуть? Нема. Хто за, прошу. Проти, утримався? Нема. Так. Давайте переходимо до першого питання. Я пропоную його не читати, це все, не розказувати, тут все розписано.
Його дуже багато, да, і все дуже детально розписано.
Так, все розписано. Пропоную перейти до запитань і пропозицій.
Три.
Намагались врахувати всі ті рішення, які вже були прийняті.
Ну, у мене таке питання, чи скільки буде виділятися на програму, на це питання?
Дивіться, ми 40 мільйонів поклали на соціальний захист, 40 мільйонів загалом, да, в тому числі на міську цільову програму захисників і захисниць і підтримки членів їх сімей, так само покладений фінансовий ресурс.
Я мав в виду на той.
Це дуже великі, серйозні кошти, це 17 мільйонів гривень. Але там є ціла низка підстав для отримання матеріальних допомог. Тому їх там перелік не один, вони там є, і
16 сторінка. Все розписано.
Я знаю, про що про Ігор каже.
ми намагаємось, да, підтримувати всіх.
Про тих хлопців, які будуть перебувати на реабілітації в реабілітаційних центрах дороговартісних, що буде відповідно на це треба кошти.
Да. Коли держава вже закінчила фінансувати їх.
Ми з вами домовилися, що це буде 100 тисяч для таких людей.
Ні, так ну це, ну.
І ми вже цій людині ось виділяємо 23 числа.
Ну, це буде максимальна сума в 100 тисяч, і це вже прописано в порядку отримання таких допомог.
І це правильно, тому що це люди невинні.
Тобто це для всіх правила гри.
Але в тих реабілітаційних центрах
Ну як для всіх? Це для тих, хто потребуватиме.
Ні, тих іменно, що, допустим, таких ось тяжолі лежачі, що вже.
один день перебування десь 18 тисяч. Чи 8?
Ну, то про такі йде. Мова йде про довготривале лікування і важку і довготривалу реабілітацію, які потребують коштів.
Це у Львові. Ми врахували ваші пропозиції. І хороша пропозиція.
Хорошо.
Ну, чекаємо документів, зокрема, з приводу того випадку,
Ні, ну треба, щоб вони
Вони
який
я.
надали.
обговорювався, тепер вони вже мають, да, надати весь пакет.
Медичного закладу має.
І...
Вони надали вже, Марія Вікторівна.
Ну, Валентина Петрівна зреагувала буквально миттєво.
Соціальному захисту. Ну, тому що це таке, що на це не можна не реагувати.
Ну так, то ж так.
Ми і благодійно йому допомагали декілька разів, але ж то ж дуже багато.
У нас, звичайно,
Саме головне, що в них гроші є, навіть ті 100 тисяч, і картка, він же ж не розмовляє, а картка заблокована двічі, бо хтось у нього гроші мав зняти. І мати не може знімати. Йому в місяць 100 тисяч держава дає. Але то гроші, ну і не гроші. Але ж після того, скільки треба буде тій людині ще грошей, що колись розблокують ту картку.
на соціальний
Та й...
Ще йому лікуватися.
захист ми кладемо на
Да.
Це ще дай Бог, щоб вилікувати.
4,5 мільйони більше коштів, ніж у минулому році.
Ну він уже сам дихає хоч.
Тому, ну, Якби у нас з року в рік, з року в рік у нас зростають видатки.
Там повернули нам ці, вже повертають кошти, що ми освоїли, що армія не освоїла, повертає кошти.
Що-що? Ні, поки що вони 31 грудня не настало.
Ще ні, ще ж йде закупівля, ще не повертає.
Все, що вони освоять до кінця року, поки що ні. Повертатимуть вони їх або в кінці грудня, або, можливо, на початку січня наступного року.
На початку січня.
Поки що воно все в роботі.
Зрозуміло. Що там, Василь Васильович?
Кирило Михайлович, будуть запитання?
Жодних...
Ну і в мене що було незрозуміло, я Ірині Валентинівні дзвонив.
По програмі
Там помилка бачили, да, в громадському бюджеті я.
А? Я знаю, що їх так, я знаю.
Та там уже виправили, да, ми трохи його вже вичитали.
Оце вулиця Левка Лук'яненка, це колишня яка?
Не знаю, не пам'ятаю перейменувань.
Це ж.
Слобідська.
Ні-ні-ні, Ковельмана, по-моєму.
Ковельмана?
По-моєму, Ковельмана.
Левка Лук'яненка.
Забувався запитати, а партизанський цей кусок 100 метрів.
Ми вже поклали
Поклали
Там уже
першочергово в
її, да, є.
є.
бюджеті.
Я не читав,
Є вона в бюджеті забудови.
Тут провулок Павленківський в тому теж мікрорайоні є.
Поклали. Ой.
Левка
Ну, на
У нас
Лук'яненка це зветься Ковельмана.
партизанську у нас є ПКД доріг.
15 проєктів, якщо будемо вже готових.
От партизанський якось так, з однієї сторони доложили, з другої доложили, і цей кусок 100 метрів покинули.
Як... Ну нічого, доробимо, дасть Бог.
І Шолом Алейхема 16 мільйонів.
Шолом Алейхема ми вирішили, <laughs> як ви кажете.
Ну, там цікаво.
Значить, дивіться, що ми вирішили. Ми поточним ремонтом зробимо, як тільки дасть.
Бо он ще дзвонять до мене, ще одну записали заяву.
Поточним. Хай пишуть, хай вони не в Фейсбуці пишуть, а хай пишуть нам. Ми будемо поступово все робити.
Ну, зібралися 10 років.
Ми вирішили там оту яму зробити поточним ремонтом, як тільки прийде весна і буде можливість.
Ага.
А потім будемо бачити вже.
То може нема вже сенсу робити його поточним ремонтом, щоб вже разом.
Ні, ту яму треба зробити.
Завтра напишуть.
Там нічого не вийде.
Василь Васильович, ту яму зробимо, а далі проект будемо робити.
Там
Та
А, добре.
вже зроблено від Швейної, ви ж бачили, да, Василь Васильович?
й все. Там нормально, я сама туди заходила.
Заїзд до Швейної, оцей.
Там одна велика яма, яку треба
Там залишилось,
30 метрів дороги та й зробити.
зробити поточним поки ремонтом, бо то асфальт.
як колись думали Приболенкова, воно оказалось.
Все.
200 тисяч туди виділимо, а там побачимо.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Зміни доповнення будуть? Нема? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Це про звернення до Голови Верховної Ради України. Там все розписано. Оце тут єдине в останньому абзаці передачі субвенцій з місцевого бюджету місцевим громадам. Мабуть, субвенції
Яким громадам? А ну, дайте.
місцевих бюджету місцевих громад.
Ну, правильно. Просто можна написати з бюджетів громад і все.
Так,
Місцевих слово прибрати.
прибрати.
Да, з бюджетів громад.
І тут бюджету виправити треба.
А де це воно
Щоб вони нам дали
Можна.
Це останній абзац, так.
права фінансувати
Можна, да.
Ні, тут просто з місцевого бюджету місцевих
напряму.
У нас нема
Закупівлю.
громад.
таких почитати, що
Ні, ми можемо сьогодні
То,
написав?
напряму віддати, але тільки в Міноборони.
правильно, це в мене що.
Чого не хочуть.
І я пропоную
А ну, продайте мені, Василь Васильович.
направити нашим великим депутатам Толіку, Колюху і Дунді.
Ні. Правильно каже Василь Васильович. Ну, ми пишемо куди? До Верховної Ради? Ми пишемо Стефанчуку.
Так. Ну ви розумієте, в тих звернень Стефанчука, а наші цим, вони тут не було ні разу.
Аналогічні направить. Ну, дивіться, я вам ще скажу, вони включені, вони були через 2 роки,
На початку році, як ходили по Шамраївці,
Один раз був Колюх.
Василь Васильович.
і то ви його водили.
Чуєте, усі
Ні, він тут був у сквері.
А, в сквері, ну що навіть по Шамраївці.
Ну, ви другого водили, а я Колюха водила.
То я водив другу, то правильно.
Ну, водили, а що?
То його нема.
Таке виборчий процес.
То ведіть його сюди далі.
Ні, я була, оце зустрілася з ним, коли автобуса вручав.
субвенції з бюджетів місцевих громад, поняли?
Я йому кажу, ви не буваєте, кажу, в окрузі.
Не треба оцього.
Він каже, в мене ж половина тільки сквери. Ну, то хоч наполовину мов приїдьте.
Василь Васильович, Боже, ну Колюх і все.
Як половина сквера? У нього пол сквера вся.
Безпосередньо військовим частинам, так.
Пів громади.
Усі три цих законопроекти через два роки, в вересні цього року, включені в порядок денний.
Так, тут голова комісії керує, Галина, керуюча.
Тобто,
Проекти включені, але не
То
нарешті їх.
розглядають.
Вони 2 роки
я це
Ні,
провисіли де завгодно.
зрозумів.
Вікторівна, він каже правильно.
Я щоб ще Колюху написати і цьому, і Дунді.
Давайте оце ми супровідний лист
Я так на тій
Як
напишемо, що шановний
комісії казав.
скажете, як скажете.
такий-то, направляємо вам, щоб голосували.
Чого? Бо Стефанчука це приходять, хай ці клоуни ж теж щось роблять.
Так ми це так само в сесію внесемо, Колюху і кому ще?
І Дунді.
І Дунді.
Дунду хоч по телевізору бачу, а Колюха й не бачу ні по телевізору.
Я бачила ось недавно, коли вручав Калашник нам автобуса. Він був. Оце державні гроші, співфінансування тільки 20%.
І яка ж його там роль?
Ну, йому дякували за те, що він проголосував за даний...
Сфотографувати.
Добре, Василь Васильович.
Я б йому заграв пісню, цю пісню по морді били чайником, самоваром та паяльником.
Я вас візьму оце, добре. А, ось він написав.
Василь Васильович, ну з повагою до депутата Верховної Ради.
Та де ж ти? Я з повагою відношусь тих, хто щось робить, а що нічого не роблять, яка там може бути повага?
Він як науковець розумний, він пише різні проекти, що
То хай пише.
Що це так, може ми їм окремо напишемо, а не під Стефанчуком?
стосуються університетів і це.
То я ж кажу окремо, я і
А все
Все, хорошо.
про...
окремо супровідний лист написати тільки і
А то я думаю, зараз
Окремо.
все. Що ми ось
Я ще тоді казав
я
прийняли таке рішення.
окремо.
заберу це, заберу.
Забирай.
Ми прийняли таке рішення і, шановні, голосуйте або вносьте пропозиції.
Ну, вони внесли його, якщо вони з
Ми просимо.
Ну, з 23-го року, ви що, подуріли?
такими... Чуєте, з 23-го 2 роки не могли включити в порядок денний, нарешті включили, ще 2 роки і дасть Бог проголосують.
Ну, то може це якраз вже вибори скоро будуть, то може ці
І війна завершиться.
Ні, що друге.
закрутяться що-небудь.
Ми чекаємо.
Друге ми проголосували, так? То тоді і за окремо, що давайте звернення Дунді. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, зміни доповнення.
Ми йому напишемо супровідний лист на звернення про те, що, шановний такий-то, ми, депутати Сквирської міської ради, прийняли таке звернення і ознайомлюємо його з вами і просимо проголосувати.
Давайте так. Просимо так. То тоді зміни доповнення до... А, ні, туди. А в проєкті рішення ми маємо написати, що друге направити листи ці Дунді і тоді
Направити лист, да, двом депутатам і
Я
за
Колюху ще.
не знала, що я зараз
пропозиція доповнити наш проєкт рішення
Пів громади Дунда, пів громади, це ж тоді наш район поділили там
Не знаю, я не робила нічого. Надю ось спитала.
в інтересах.
в інтересах
Що А Дунда?
Громаді теж.
Що?
Дунда теж.
Не знали, що Дунда?
Нічого, це сума.
А хто його знає, якщо він тут не.
А що вони закріплені зараз за територіями?
Він у нас,
Так як і ми,
А вони вибирався де?
він даже,
так як і ми закріплені.
Та коли це було?
Ну яке це було?
він ні разу не був, Дунда у нас.
Коли це було? Це ж так що в них мажоритарка, в них же ж вже
Було. Вони
Ні.
партійні
мажоритар.
А ви узнавали, Дунда теж?
Вони мажоритарні там.
Да.
А, вони мажоритари.
Ну а що ж, там половина по
Все, нема питань.
Запитайте Вадима Вікторовича.
партійних списках, половина по мажоритарках.
Ага, угу, все.
Ну, ото, що я знаю, що вроді ні.
Що ні?
Да, Інна Михайлівна, да,
Що Дунда вроді ні.
Ну, Василь Васильович точно знає, це <laughs> 100%.
він є. І я знаю, що він його обрано.
То все, раз ви знаєте, все.
Значить, все. Пишем, Ніна Михайлівна.
Так, тоді друга пропозиція, щоб доповнити, щоб лист набрати
А я тоді знаю.
Інна Михайлівна.
Дунду і цьому,
Ні.
А як їх звати?
і Колюха.
Брайте всіх, хай треба тільки був результат.
Що... То правильно, ну ми що ми
А не просто що.
Ну, їх 450.
можемо зробити? Попробувати.
Ніякого результату не буде, я вам наперед кажу, але писати треба, та й все.
А може якраз сказала Настя, вдасться, що це вибори, то ми вже щось зроблять.
Пишем. Угу.
Що вже мають бути вибори?
Ну а що, ви бачите, куди воно
Ні, ну бачите, вже там спливають,
Каже, Ігор, закривайте.
куди воно
ні, вже бачу,
Реклама кампанії
хилиться?
спливають, там вже появляються Порошенки, Ющенки, Тимошенки.
для Ковельмана.
Хоч появляється, обов'язково вибирати, бо якщо не появляється, то погано.
Да, аби тільки кацапи не вколотилися.
Знов клоуна якось оберемо.
Як це без них? Вони вміють, вони фінансують.
Правильно.
Тільки не вколотилися.
По нас стріляють. Думаєте, хто здає ці позиції в нас у громаді ось? Свої, які ждуть, що прийдуть.
То я.
Там стільки понаїжджало вже їх, що...
Ну, це...
І понаїжджало, і свої є, Ігор.
Коли вони такі, це ще нічого, а коли вони у владі, ото погано.
Я сам лічно одного з Покровська бачив. Я сам лічно прийшов в магазин до мене один чоловік такий, бачу, знайомий, що ну такий доволі знайомий. Скоро заговорилися, я яка з Покровська мене. Тобто, типу, дайте мені знижку, типу, я переселенець.
Угу.
А хто ти що?
І ми так загально почали говорити ці антени. Він каже, та на Покровську ларьок був. Ах ти падло, блін, точно, каже, це мішка військові тебе приїжджали по антени. Та ти нам знижки зробив? Ні, коли я не бачив.
Я в
Мир тесен.
Та ти що Кося приїхав? Каже, іди та захищай свій ларьок, блін, свій
15-му році був у цьому, у
Ну да.
Свою землю,
бізнес, блін.
ліцеї на
А?
свою землю, там, де ти жив, іди
першому чи останньому дзвінку.
Ну.
захищай, що ти тут.
То я приїхав з Києва тобі там твою квартиру захищати, блін, а ти втік до мене сюди, блін, чи що?
Ігор, я в 15-му чи 16-му забув. Році був на першому чи останньому дзвінку у ліцеї.
Виключіть мікрофон.
Хто за, проти, утримався.
А тоді включимо прямо.
Ні-ні, все, закрито.
Рішення закрите.